Візитом на Чернігівщині сьогодні міністр охорони здоров'я Віктор Кирилович Ляшко, за що дуже дякую. Ми відчуваємо дуже потужну допомогу від Міністерства охорони здоров'я за це окремі слова подяки. Для того, щоб проговорити проблемні питання і обговорити з вами шляхи їх вирішення, щоб була доступність до медичної допомоги, доступність до сімейного лікаря або працівника в центрі первинної медико-санітарної допомоги медсестри-фельдшера, Доступність до лікарських засобів, щоб мала можливість погасити електронний резерв. І наша ключова зараз з вами задача подивитися існуючу картину, почути те, що ви бачите проблемою, обговорити її і запропонувати варіанти вирішення.